Путін облажався у прямому ефірі. Диктатора завалили провокативними запитаннями. Хто наступний президент? Чого бреше про Куп'янськ? Де нормальний інтернет? Про все, що залишилося за кадром виступу очільника Кремля, далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. На прямій лінії з Путіним вистачало не лише гучних, брехливих заяв диктатора, а й відвертих казусів. Вкотре облажався і сам президент Росії. Наприклад, вихваляючись нібито успіхами на передовій, Путін знову заплутався в географії України. Заявив про буцімто повну окупацію Вовчанська на, увага, Сумському напрямку, хоча всі знають, що місто розташоване на Харківщині.
И, кроме этого, создаются зоны безопасности на Сумском направлении, взят город, город Волчанск.
Також Путін намагався запевнити усіх присутніх, що часом їздить сам за кермом, без поліції і супроводу, мовляв, сідає до автівки у своїй резиденції і гайда на роботу в Кремль. Диктатор стверджує, що це нібито дозволяє йому самому об'єктивно оцінити, що відбувається в країні. Буцімто у машині кортежу вікон немає і дивитися заборонено. Деякі запитання на пряму лінію Путіна надходили у вигляді смс-повідомлень. Їх виводили на екран в студії. Траплялися і дійсно цікаві. Наприклад, в очільника Кремля поцікавилися, чому звичайний народ живе в Росії гірше за, цитую, папуасів. Дехто скаржився, що хотів би запитати щось у Путіна, але не може, бо в країні немає нормального інтернету. Також в очільника Кремля поцікавилися, чи може він назвати наступного президента Росії. Блогерка Ксенія Собчак зіронізувала, що відповідь на це запитання очевидна. На екран вивела запитання нібито із українського Дніпра. Автор жартома запитав у диктатора Путіна, коли той планує здійснити повторний удар «Орєшніком» по місту, щоб підготуватися. Нагадаю, що в листопаді минулого року Росія била цією ракетою саме по Дніпровському заводу «Південмаш». Дехто із глядачів був під враженням від тих казок і побрехеньок, що лунали із вуст Путіна, тому порівняв пряму лінію із цирком. Інший житель Р Ф цікавився в Путіна, коли люди в країні-агресорі нарешті заживуть добре і без обману. Нібито очільник Кремля знає, як це. Хтось скаржився на побутові проблеми. Житель Тверської області заявив, що вже чотири роки не може добитися від президента, щоб у його селі нарешті провели газ. Вистачало і жартівників, котрі скористалися прямим ефіром, щоб запитати в Путіна про долю душі Сталіна. Де вона? В раю чи пеклі? А от наступне повідомлення, можливо, надійшло від російських військових. У ньому вони скаржаться на брехню президента про нібито повний контроль над Куп'янськом. За словами автора, все навпаки, і Зе Ес У мають повну перевагу.
Критиків режиму теж вистачало. На екрані час від часу виникали меседжі із претензіями до депутатів та радників Путіна. Мовляв, народ живе погано і змушений дотримуватися законів, які влада ухвалює, а потім відверто ігнорує. Навіть ведучий пропагандист прямо в очі Путіну натякнув, що війна – це велике навантаження на економіку. Невже натякає, що пора згортати так звану ес ве о?
Зрители и зрители в зале понимают, что война — это тяжелая нагрузка для экономики.
Дехто прийшов на пряму лінію із подарунками. Жінка продемонструвала іграшки лабубу, які виглядають як Сергій Лавров, Ельвіра Набіуліна і навіть Дональд Трамп.
Набиуллина Эльвира, узнаете? Лавров Сергей Викторович, узнаете? <laughs> Михаил Мишустин и эксклюзивная игрушка Дональд Трамп.
Російські медіа зазначають, що на вході до студії був суворий контроль. У відвідувачів забирали цінні речі на кшталт ліків чи павербанків. У декого вилучили енергетики, шоколадні батончики і навіть квашену капусту. Навіщо людина брала із собою капусту, невідомо. Вистачало і тих росіян, чиї запитання до Путіна лишилися поза ефіром. Один із жителів країни-агресора записав відео, у якому звернувся до диктатора і порівняв Росію із Північною Кореєю.
Крик души, это уже, это уже крик души. Отключить YouTube, отключить Instagram, отключить WhatsApp. Сделать самый уебанный интернет в мире, в самой охуительной стране. Мы не Северная, сука, Корея, мы Россия. Не надо нам все отключать.
У нас запитань до диктатора Путіна немає, адже з ним все давно зрозуміло. Друзі, а що ви б хотіли запитати у кремлівського злочинця? Залишайте свої варіанти у коментарях під відео. Путін влаштував у Москві традиційне пропагандистське шоу «Пряма лінія. Підсумки року». Диктатор вийшов на камери нібито поспілкуватися із жителями Росії, а насправді знову повихвалятися так званими успіхами на фронті і погрожувати всьому світу. Торік подібна розмова тривала чотири з половиною години. Цьогорічний сеанс пропаганди навряд чи мав бути коротшим. Кремлівський диктатор одразу ж почав із теми переговорів про мир. Заявив, що не бачить від України готовності поступатися територією. Щоправда, підтвердив, загальне бажання домовлятися Київ уже демонструє. Цитую. «Все-таки ми бачимо, відчуваємо і знаємо про певні сигнали, що вони готові вести якийсь діалог. Ми теж завжди говорили, ми готові і хочемо завершити конфлікт мирними засобами», заявив Путін. Мирні засоби для диктатора – це окупація української землі. Він наголосив, що згоден завершити війну на умовах, що Москва озвучила у червні дві тисячі двадцять четвертого. Нагадаю, тоді Путін обіцяв припинити вогонь, якщо зе ес у відійдуть із Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. І Україна при цьому має відмовитися від вступу до НАТО.
Оскільки на ультиматуми Кремля Україна не йде, Путін погрожує силою. Вкотре взявся розповідати про нібито успіхи на фронті. Диктатор анонсував окупацію Лимана на Донеччині. Буцімто місто невдовзі впаде, після чого армія окупантів вирушить у напрямку Слов'янська. Також він стверджує, що росіяни начебто захопили половину Гуляйполя на Запоріжжі. Місто розділене на дві частини, одну із яких контролюють окупанти. І вкотре Путін оголосив про нібито повний контроль над Куп'янськом у Харківській області. А зняте Володимиром Зеленським відео просто біля стели на в'їзді в місто диктатор вважає фейком. Назвав українського лідера талановитим артистом. Цитую. Стела розташована від самого міста десь на відстані кілометра. Ну чого стояти на порозі? Заходь до будинку, якщо вже Куп'янськ під їхнім контролем, спробував зіронізувати очільник Кремля. Українські військові пабліки миттєво прокоментували. Мовляв, за такою логікою варто найближчим часом чекати Путіна у Куп'янську. І не на межі міста, а в самому центрі. Далі цитую. Клоун, який навіть у російській прикордонній області приїжджати боїться, розказує, що Зеленський повинен був у центр Куп'янська зайти, де за офіційною заявою Генштабу досі є заблоковані росіяни. Може, йому ще треба було в полон їх взяти на камеру? Кінець цитати. Зауважу, що запитання Путіну глядачі могли ставити за допомогою текстових повідомлень. Вони відображалися на екрані в студії. Хтось із росіян поцікавився у диктатора, чому досі не ліквідували Володимира Зеленського. Звісно, що озвучувати це запитання Путіну не стали. Глава Кремля також вихвалявся міцністю російської економіки. Навіть приніс табличку із основними показниками. Заявив про нібито зростання В В П та промисловості аж на один відсоток, збільшення зарплат, підвищення продуктивності праці тощо. Якщо вірити диктатору, то Росія процвітає і живе краще, ніж до війни. Нам вдалося збалансувати бюджет. Якість цього балансування знаходиться на рівні дві тисячі двадцять першого року. Це показник стійкості економіки, запевнив Путін. Проте втрата заморожених у Є С російських активів вивела диктатора із себе. Він пригрозив світові важкими наслідками і заявив, що гроші буцімто доведеться повертати. Але, схоже, тиск Заходу на Путіна працює, адже у підсумку він вкотре наголосив, що хоче домовлятися про мир і нібито навіть згоден іти на компроміси. Водночас усю відповідальність за укладення угоди перекладає на Україну. М'яч цілком і повністю на боці ватажка київського режиму та їхніх європейських спонсорів. Ми готові і до переговорів, і до завершення конфлікту мирними засобами. Ми згодні із запропонованими нам компромісами, підсумував Путін.